Чи скинете ви нам матеріали, ну, мені, Дані, Лані, і чи кидали взагалі ви їх о, по диплому?
Звичайно, звичайно.
Окей.
Ого, трошки-трошки ще розберусь ось з загальними справами і, звичайно, скину, <clears throat> будете працювати. І ще,
Ну, просто як, як я розумію, то е, ну, другий семестр там починається в нас десь біля місяця практики, типу як для написання диплому.
е, ну, загалом так, вона зветься виробнича практика. Е, два тижні е, е, вона буде проходити у вас, і е, вона е, якраз і присвячена е, роботі над е, зазвичай з керівником е, іде робота, тому це все якраз е, більше відноситься до дипломної роботи.
Угу. Ага.
Але е, е, у вас семестр насичений дуже, е, тому чим раніше почнете, тим краще, звичайно.
Угу. Добре тоді. Тоді будемо очікувати від вас матеріали.
Ага. Так що я сподіваюсь трошки, я десь в суботу-неділю, оскільки поки що субота в мене вільна, то за суботу і неділю я три, трішечки ну, розберусь.
Окей, добре. Дякую.
А так у нас в кінці е, цього місяця у нас по суботам теж заняття поч- почнуться е, по фізиці планет, з фізики планет. Так що таке. Ось, е, так, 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 так. Е, ще трошки почекаємо. Е, сьогодні лекцію, яку збирався я вам читати, вона присвячена метеоритам. Е, оскільки нам відомі мінерали, які сформувалися у нас на Землі, але ж ми повинні знати і деякі умови, які були і на початку формування сонячної системи, і вже після. <clears throat> І ось та речовина, з якої сформувалася і сонячна система вся, вона, звичайно, присутня і в метеоритах. Ну і, звичайно, метеорити вони теж різні є, тому, аналізуючи дані про мінерали метеоритні, а крім того, аналізуючи спектри метеоритів, можна також е, говорити о батьківських тілах е, цих е, тіл. Е, і також е, при побудові моделей планет, що стосується, звичайно, та не тільки планет земної групи, а й планет гігантів, то, звичайно, це у нас як допоміжний матеріал для внутрішньої будови. От. Ось така у нас з вами буде, повинна бути сьогодні робота, але справа в тому, що о чотирнадцятій декан збирає завідувачів кафедр. Оскільки Юрій Григорович Шкуратов, наш завідувач, у нього проблеми з інтернет-зв'язком, тому я зазвичай присутній на таких, потрібно. Я, оскільки я замісник, то мені потрібно бути присутнім, тому я вас покину десь хвилин через десять. Ось, тому, чи є питання про попередню лекцію, про мінерали?
Та ніби немає.
Я там її збирався викладувати, виложив її на Google диску, тому можна більш детальніше ознайомитися.
Да, я її бачила там. Та ні, питань немає.
Немає, добре. <clears throat> Тоді ще таке питання у нас з вами реферат, я вам говорив, так? І декому я вже поставив такі теми. Це ось Анастасію, Олександру. Будь ласка, і інші мені дайте теми рефератів.
А можна тему
Можете по електронній.
Іс- ну, історія або еволюція сонячної системи, як вона сформувалася.
Ага, еволюція.
Або конкретно планета Земля. От, ну, на історію формування можна реферат?
Ну, давайте тоді еволюція сонячної системи. Добре?
Угу. Добре.
Так, це в нас Дмитро, так?
Так.
Добре, тоді я тут... Так, ще до нас приєдналась Влада Сурганова, я бачу.
Приєдналась, так.
Так, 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 так. І інші, будь ласка, продумайте теми своїх майбутніх доповідей і е, збирайте матеріал. Що стосується еволюції сонячної системи, то ми трошки, я про це трошки розповім в одній з лекцій, е, оскільки без цього, звичайно, неможливо. І е, я думаю, що е, е, ви більше е, про це нам розповісте. <clears throat> Так, е,
Питання ще таке, на який, ну, скільки часу доповідь і чи потрібна вам текст доповіді?
так. Е, мені потрібен реферат в електронному вигляді.
Угу. Реферат, а презентація це вже інше.
Реферат. От. Тому що <clears throat> робота, яку ви повинні виконати, це реферат.
Угу.
Е, він десь так від ну, п'яти до десяти сторінок. п'ять – це замало, ну, десь до десяти сторінок.
Угу. Зрозумів.
Ось, і е, по матеріалах цього реферату ви готуєте невеличку доповідь. Хвилин на десять, е, ось десь так. Е, це у нас така міні-конференція буде, а також е, підготовка до тренувань, тренувальна деяка підготовка до е, ваших виступів на, по дипломному проєкту. Там, е, звичайно, теж будуть такі деякі заняття, але щоб ви трошки такі почували е, час е, і, звичайно, могли відповідати на питання. На питання е, ваших колег і на питання е, більш досвідчених е, колег. Е, Так що ось таке. Це не зовсім е, курсова, звичайно, але е, потрібно теж е, до цього, на це звернути увагу. Е, Це е, реферат і виступ, це е, деяка складова буде до вашого екзамену, і відповідна кількість балів буде <clears throat> додана до підготовки перед екзаменом. Там десь шістдесят балів, ось деякі, деяка кількість балів за це у вас буде. Ще у нас буде контрольна робота, ну, десь через декілька занять ми її проведемо. Я зазвичай провожу контрольну роботу десь посередині між будовою планет, коли будова планет закінчуємо і переходимо до атмосфер, ось десь там таким чином. Так що ще у вас буде контрольна. Загалом у нас по плану дві контрольні навіть. Ну, одна буде туди пізніше. Так що ось такі у нас справи. От, е, так, е, добре. Ще питання є?
А це можна у будь-який, на будь-який урок готувати, чи ну, на будь-яке заняття, чи а, треба заздалегідь попереджати вас?
Е, е, реферат я буду приймати там десь в кінці е, семестру. Ми е, виділимо десь, ну, десь зазвичай вас то багато, то десь два заняття ми виділимо для прийому рефератів. Тому, звичайно, орієнтуйтесь на кінець семестру, ну, це десь початок уже грудня, що там ми маємо в грудні місяці. Зараз я гляну. О, у нас якраз перше і друге грудня. Це ось, мабуть, десь першого, другого ми і будемо з вами розглядати е, реферати. Але не, не відтягуйте, оскільки крім е, моїх рефератів, е, е, ті завдання, що я е, вам задаю, і ще буде, будуть, звичайно, і інші. Тому, е, як показує е, час, е, завжди не хватає всього, і е, потрібно, звичайно, е, вчасно встигнути вс- зробити. Так що не відкладайте. Е, так. Так, ще ось Микита Бантику підключає.
Оце, оце, звісно, наш аж аншлаг сьогодні.
Ага. Ну, бачите, а е, це, звичайно, добре, що аншлаг, але справа в тому, що е, я в- е, ф- це заняття ми з вами перенесемо на завтра. Я сподіваюся, завтра нічого такого не буде. Е, От, і ми тоді про метеорити, ви тоді про метеорити послухаєте вже завтра. Так що я пробачаюсь, а звичайно, е, ми додатково, е, ну, як завжди, у нас заняття ще е, будуть проведені. Так, е, якщо інших питань нема до мене, то е, бажаю вам найкращого всього і зустрінемось завтра. Добре було б, як такою б командою. Давненько не бувало такого. От.